Послання 142. Вашою вибраною зброєю є любов до мене. Вівторок, 19 липня 2011 року, 23:45. Моя ніжно улюблена дочко, на щастя, ти зараз повертаєшся до звичайного режиму, зробивши невелику перерву. В результаті ти станеш сильнішою, але, будь ласка, пам'ятай, що ти все ще повинна зосереджуватись на мені повсякчас. Моя любов до всіх моїх дітей дуже сильна і сильно відрізняється від любові, про яку вільно говорять в цьому світі. Мої діти відчувають мою любов тоді, коли я стукаю до них, і вони відчиняють мені свої двері. Коли я підходжу до їхніх дверей, вони мають подвійний вибір. Вони можуть або відкрити двері і впустити мене, або вони можуть закритися від мене. Коли вони дозволяють мені увійти в їхні душі, моя любов проникає в їхню істоту. Саме любов, яку вони знаходять, може змусити їх почуватися слабкими від здивування, настільки вона інтенсивна, або радісними до такої міри, що вони не зможуть перестати розповідати іншим свою добру новину. Ви, мої улюблені вірні послідовники, які любите мене, знайте наступне. Через вашу любов до мене і відданість мені, я дозволяю моїй любові випромінюватися від вас, щоб вона стала заразною і поширювалася, щоб огорнути інші душі. Як тільки ви дозволите мені увійти у свої серця, я наповню вас благодаттю Святого Духа, щоб ви могли сказати всім те, що мені потрібно сказати вам зараз. Насамперед, я люблю вас з глибокою ніжністю в своєму серці. По-друге, завдяки моїй любові, я викоріню зараз зло у світі, щоб я міг повернути всіх моїх дітей назад в обійми вашого завжди люблячого Творця, Бога Отця. Будь ласка, ніхто з вас, мої віддані послідовники, не повинен дозволити страху проникати до своїх сердець по мірі наближення попередження з кожним тижнем. Бо коли відбудеться цей великий акт мого милосердя, ви будете радіти. Бо мій дар для вас полягає в тому, щоб ви стали ближче до мого серця, ніж раніше. Він зробить вас настільки сильними, що ви попливете без коливань до нового раю на землі. Настільки плавним буде перехід. Моя любов зараз потужніша, ніж будь-коли, так як ви, мої улюблені послідовники, робите все, що можете, щоб поширювати моє слово. Використовуйте ті засоби, які ви можете, щоб сказати людям про підготовку до попередження.
Ви хоробрі, мої діти, і ви приносите радість і щастя в моє скорботне серце, яке кожної секунди жадає рятувати всі мої загублені душі. Я покладаюсь на вас зараз, щоб ви молилися якомога наполегливіше за грішників, які не витримають випробування, яке попередження піднесе їм. Ідіть зараз, моя сильна любляча армія. Вашою вибраною зброєю є любов до мене. Ви будете знати в своєму серці, що це я є той, хто говорить, і що це я зараз стукаю у ваші двері. Зараз ви повинні стукати в двері моїх висвячених слуг по всьому світу і подбати про те, щоб вони читали моє святе слово. Ваш улюблений Спаситель і Відкупитель Ісус Христос.